На Вінниччині є влучання в енергооб'єкти. У День волонтера Суспільне поспілкувалося з Володимиром Нагорним, який виготовляє станини під кулемети для оборонців. Як працюють пункти обігрівання на Вінниччині? 285-та доба оборони України. Є влучання в енергооб'єкти у Вінницькій, Одеській та Київській областях. У деяких регіонах енергетики вимушено застосували екстрені відключення. Проте енергетична система країни функціонує і залишається цілісною. Про це на своїй телеграм-сторінці написав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Загалом сьогодні по Україні було випущено більш ніж 70 російських ракет Х-101, Х-555 і Х-59, а також «Калібр». Атакували з акваторії Чорного і Каспійського морів та Волгодонська Ростовської області. Українські сили протиповітряної оборони збили понад 60 із 70 випущених ракет. Про це Суспільному розповів речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Енергетики вже працюють над ліквідацією пошкоджень, сказав у відеозверненні президент Володимир Зеленський.
Цей автомобіль на днях пригнали з Донеччини.
Для того, щоб пан Володимир встановив станину під великокаліберний кулемет «Браунінг» в кузов, щоб могли хлопці працювати, мали таку мобільну вогневу точку для ураження ворога.
Йдеться про таку станину, а це вже інша. Ось так на передовій із неї нищать ворогів наші оборонці. З 2017 року Володимир Нагорний у своїй майстерні виготовив майже 140 станків під крупнокаліберні кулемети, загалом до 12 модифікацій.
КПВТ 14,5, це танковий кулемет, ДШК, НСВ, «Утьос», два вида, мобільна і позиційна, теж з наведенням точним. ПКТ – це електрична роботизована турель. Ну і Браунінг, М2 Браунінг, теж такий американський серйозний такий кулемет.
Станини під Браунінг – остання розробка Володимира Нагорного. Такі виготовляти почав цієї весни.
Ми з ним працюємо недавно, буквально з березня місяця, коли ще Київ був в облозі, ми зразу туди їздили, пробивались, малювали, ну, схеми робили, і навіть випробовували.
Допомога оборонцям фактично підняла Володимира Нагорного на ноги, розповідає його дружина Надія.
В нього стоїть стент лівого шлуночка на серці.
У нього інфаркт був.
До війська Володимира Нагорного не беруть через стан здоров'я. Втім, як волонтер каже, до зони бойових дій їздив більше десятка разів. Був і на Луганщині, і на Донеччині.
На місцях ми там возили станіни, як треба було, де там щось доробляли. Брали з собою всю апаратуру, зварювальний апарат, все, і на місці там дещо хлопцям удосконалювали, підварювали машини.
Про його станини знають не лише українські оборонці. В окупантів він разом із волонтерами Денисом Романовським та Людмилою Радківською у чорних списках, каже Нагорний.
Я, Денис, Люда, навіть от це віто, що ви бачите, там в них наші номера, все було, все записано, вони навіть, можу помилятися, але вони нам дали навіть, якби по-українськи, карателі ми для них.
Наразі Володимир Нагорний працює над 139-ю та 140-ю станинами.
Деталька це на кулемет ставиться, тут ще буде, от якби так, буде тросик, затвор зводити.
На виготовлення таких станин, якщо працювати зранку до вечора, йде майже тиждень, бо їх встановлюватимуть на пікап і потрібно ще буде зварити стійки. А далі нові. І так робитиме до перемоги, каже Володимир, бо якщо ми не завершимо цю війну, це доведеться робити нашим дітям та онукам.
Вигнати, звісно, цю наволоч звідси.
Якщо в твоїй країні йде війна і маючи можливість допомагати, якщо навіть немає можливості зі зброєю в руках захищати свою країну, то потрібно все робити для того, щоб полегшити службу хлопцям, полегшити виконання бойових завдань, максимально ефективно їм допомагати, щоб вони більше знищували ворогів, тому що це від цього напряму залежить наше майбутнє.
Ольга Орел, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Вінничанин Олександр Кулик опалює металеві балони. З них робить печі буржуйки для військових.
Опалюємо балони, щоб коли вони його запалять, щоб не відчувалась краска. Шкурюємо вже цю краску, щоб він був просто метал. Якщо взяти там деталів 40 можна запалити там за вечір.
Допомагає Олександру його батько Юрій Кулик.
Сашко мені подзвонив, каже, я там допомагаю хлопцям. Я кажу, я теж, руки є, що можемо, зробимо.
Всього у майстерні працює 4 волонтери. Буржуйки виготовляють і для обігріву, і для приготування їжі, каже вінничанин Юрій Борсуков.
Відкриваємо дверцятка, закидаємо дрова, колоснічок, щоб не прогорало метал. І зверху під казан, під сковорідку, гріти їсти хлопцям. А так просто грітися.
Використані газові балони майстрам привозять знайомі. Вони ж допомагають із трубами, каже Борсуков.
Десь самі закупаємо, А десь люди надають, що ну, ті самі волонтери, там, всі потрошку. А немає нічого, ну, поїхали самі закупили її. Далі працюємо.
Працюють ввечері. До майстерні приходять після роботи. Віталій Магира вдень виготовляє весільний декор, а ввечері зварює докупи металеві деталі пічок-буржуйок.
Моє завдання зварити оцих два балони разом, які хлопці розрізали і почистили, скажімо так. Зварити ці два балони разом і зварити оцю штуку наверх, і приварити трубу для димохода, і віддати Юрі вже підготовлену буржуєчку для того, щоб він вже приварив дверки, ножки і кришечку сюди.
Віталій каже, зроблять стільки буржуйок, скільки потрібно для перемоги. Грошей за свою роботу чоловіки не беруть.
Приходимо щовечора, на вихідні приходимо, в кого скільки є часу. Є матеріал, працюємо, скажімо так, працюємо до перемоги.
Буржуйки та печі для військових чоловіки виготовляють із березня. За цей час уже передали оборонцям понад 600 таких. Під час зйомки сюжету на одній із буржуйок майстри викарбували напис «Для ЗСУ Суспільне». Вона теж зігріватиме захисників на фронті. Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
Стаціонарний пункт незламності у Тульчині. Серед його відвідувачів Тетяна Маринич із дворічним сином Марком. Суспільному жінка розповідає, вдома немає електроенергії, тож прийшли погрітися та випити гарячого чаю.
Дуже добре, що такий пункт облаштували, тому що ну, важка ситуація. От навіть в нас було, допоки не відлаштувався якийсь графік по електроенергії, було дуже важко, бо телефон не заряджений, навіть чай, то це, я рахую, що це дуже хорошо для дітей, бачу, корисно, є навіть перша необхідність харчування.
Пункт облаштували у приміщенні місцевої санепідстанції. Чергова Людмила Максимчук каже, поки відвідувачів тут небагато.
Приміщення не закривається, може людина зайти і вдень, і ввечері, і вночі, то тут все відкрито. І може і погрітися, і гарячого чаю випити.
Зігрітися, випити гарячого чаю та навіть прийти почитати. Книги та періодику сюди принесли з місцевої бібліотеки, розповідає працівниця книгозбірні Аліса Грималюк.
Дитяча в нас література, сучасна українська література. Якщо дітки, які ще тільки початкова школа, в нас є журнальчики маленькі, малятко, яблунька, а для дорослих ми журнали взяли «Будьмо здорові».
До пункту прийшов Микола Вольський. Напередодні чоловік зламав руку. Каже, побачив поруч із лікарнею пункт незламності, зайшов погрітися.
Прийшов на цей пункт, зараз попив чаю, зігрівся, зустрівся з хлопцями, пограємо в шахмати і піду додому. Я вважаю, що такі пункти на сьогоднішній день, в таких умовах, коли нестачі електроенергії, це потрібні.
Окрім стаціонарного, у Тульчині розгорнули і мобільний пункт незламності. Встановили такий на території пожежної частини.
Є запас води, є медична аптечка, є теплі речі, є зв'язок для того, щоб можна було вийти в якісь соціальні мережі або в інтернет.
Палатку опалюють буржуйкою, за потреби підключають генератор, говорить керівник районного управління служби порятунку Сергій Рудик.
Біля 10 чоловік можуть одночасно тут перебувати. Якщо треба буде збільшити, то ми відповідно принесемо ще стільці.
Зарядити мобільний телефон прийшла Анастасія Вігуржинська.
У зв'язку з цими частими відключеннями електроенергії не завжди встигаєш навіть вдома зарядити, поки включають світло. І дуже класно, що по місту облаштували такі пункти незламності, куди можна це прийти, підзарядитися, підключитися до інтернету, десь погрітися.
Пункти працюють цілодобово, у кожному по двоє чергових, каже завідувач сектору цивільного захисту Тульчинської міськради Юрій Деркач.
З моменту відкриття у даних пунктах незламності проводились навіть судові засідання. Тоді, коли не було світла, наші адвокати працювали, заїжджали сімейні пари, яким потрібно було просто розігріти гарячі суміші для дітей. При виборі даних пунктів враховувалися певні особливості. От даний пункт розміщено тут біля кільцевої, де є розвилка в різні напрямки.
Наразі на території Тульчинської громади працюють 4 пункти незламності. Одночасно в них може перебувати до 80 осіб.
Облаштовуємо ще один прихисток, пункт незламності у Кирносівці, це селище міського типу, воно по дорозі на Тростянець. Там теж будемо облаштовувати на базі первинки нашої медицини.
Загалом на облаштування 3 стаціонарних пунктів незламності з бюджету Тульчинської громади витратили 72 тисячі гривень. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
12 років тюрми. Таке покарання загрожує вінничанину за розбещення неповнолітніх і зберігання дитячої порнографії. На час досудового розслідування чоловіка взяли під варту. Запобіжний захід йому обрали 1 грудня. Днем раніше затримали. Про це Суспільному розповіла речниця поліції області Заріна Маєвська.
Поліцією Вінниччини викрито 55-річного жителя обласного центру, який під прикриттям художнього гуртка вчиняв розпусні дії відносно малолітніх осіб. Чоловік, переконавшись, що немає поблизу інших дорослих чи батьків дітей, фотографував їх в оголеному або в напівоголеному вигляді, знімав відеозаписи та зберігав для власного користування. За інформацією слідства, постраждалими від дій зловмисника були діти від 10 до 14 років.
Це відео поліції. На ньому затримання чоловіка з подальшими обшуками в помешканні. В квартирі, зокрема, виявлено фото та відеозаписи, рукописні і друковані тексти сексуального характеру, алгоритми знущань над малолітніми, листування з дітьми сексуального характеру з зазначенням видів покарань у разі розголошення його дій. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для встановлення своєї позиції.
Наталія Іванова прийшла до пункту прокату, що при міському терцентрі, аби взяти у користування інвалідний візок для батька.
Візок розрахований до 60 кг. Його можна інваліда посадити в цю коляску і можна прогулюватися з нею по вулиці.
Жінка-переселенка з Маріуполя. Суспільному розповідає, до Вінниці переїхали всією родиною.
Я проживаю з квітня.
Виїжджали під обстрілами.
Виїжджали дуже складно, тому батько чоловіка отримав інсульт. Трапився інсульт в нього, тому зараз дуже важко пересувається. Не маємо можливості зараз купити новий, то це дуже, дуже чудова така ідея.
Пункт прокату технічних засобів реабілітації у міському терцентрі працює з 2020 року. Тут видають у користування інвалідні візки, ходунки, ортопедичні ліжка. Є і приліжкові столики.
Цей місяць було 8 колясок, 11 ходунків. Візків. У нас є остаток 25.
Для мешканців громади та вимушено переміщених послуга безкоштовна, каже заступниця директорки центру Наталія Желіховська.
Всі внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані в Вінницькій міській територіальній громаді, мають так само право скористатися послугами даного підрозділу. Є, що беруть один засіб реабілітації, є люди, які беруть і ходунки, і візочок.
Переселенцям необхідно мати при собі довідку внутрішньо переміщеної особи.
Копія паспорта і кода, вони пишуть заяву, ми укладаємо з ними договір. Ну і одним з таких документів це є довідка від лікаря. Байдуже від якого, чи це сімейний, чи це травматолог, просто про те, що людина дійсно потребує даного конкретного виду засобу реабілітації.
Є в прокаті і автопідіймач. Асортимент технічних засобів оновлюють раз на 2 місяці. Людмила Пудак до пункту прокату повертає ходунки, які брала для знайомої. Жінка-переселенка з Маріуполя.
До мене звернулася подруга, її мамі потрібні були ходунки, там осколочне поранення було, треба було передвигатися. Ну, от сюди звернулася і допомогли, дали в користування. Зараз все нормально, і тому я повернула. Дякую, що є така послуга.
Засоби у користування надають на рік. За потреби договір прокату можна продовжити. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 738 прізвищ.